Друзі, я вітаю всіх на каналі Road to the Doctor. І сьогодні ми з вами завершуємо цією третьою лекцією, ми з вами завершуємо ензимологію або біохімію ферментів. Сьогодні ми з вами будемо обговорювати способи регуляції активності ферментів. Зокрема, ми з вами поговоримо про активатори та інгібітори ферментів, розберемося з тим, які механізми лежать в основі активації та інгібування ферментів, а також поговоримо з вами безпосередньо про те, як саме визначення ферментів може використовуватися у діагностиці захворювань, як це може бути корисно для нас, як для майбутніх фахівців системи охорони здоров'я. Ми з вами вже говорили на попередніх лекціях про те, що ферменти – це надзвичайно важливі сполуки у наших клітинах. І одним із тих факторів, які відрізняє ферменти від небіологічних каталізаторів, є здатність до регуляції активності ферментів. Я на першій лекції говорила, що це надзвичайно важлива властивість, оскільки таким чином ми можемо впливати на активність фермента і змінювати її таким чином, як це необхідно нам. Тому що при різних патологічних станах, при різноманітних умовах може змінюватися активність ферментів. І в цьому випадку те, що ферменти можна регулювати, стає для нас просто знахідкою, тому що таким чином ми можемо скоригувати той патологічний стан, який виник в організмі пацієнта. Що стосується регуляції, тут, я думаю, ні для кого не секрет, що ми можемо двома шляхами регулювати. Ми можемо збільшувати активність фермента, а можемо її зменшувати. Відповідно, застосування сполук, які збільшують активність фермента, називається активація, тобто і речовини, які здатні це робити, називаються активаторами. Як саме може відбуватися активація ферментів? Тут виділяють п'ять основних шляхів, п'ять основних механізмів, які можуть вести до активації ферментів. І перш за все, це субстрати та коферменти. Тобто активаторами можуть виступати ті сполуки, які безпосередньо входять до складу фермента. Ну, наприклад, кофермент, да, якщо ми додаємо його в середовище із ферментом, він може, звичайно, збільшувати активність даного фермента, оскільки він є його структурним компонентом. Те саме може бути і з субстратами. Додавання субстрата, ми з вами якраз це розглядали на кінетиці ферментативних реакцій, додавання субстрата теж буде вести до зростання швидкості реакції. По-перше, це може бути замісна терапія при лікуванні захворювань Ш К Т. Це може бути використання таблеток ацидин-пепсин у пацієнтів, які мають гіпоацидний гастрит, у яких не виробляється або низька концентрація соляної кислоти, відповідно, не відбувається активації ферменту пепсину, і тим самим, звичайно ж, буде порушено перетравлювання в першу чергу білків харчових, тобто використовується ацидин-пепсин як замісна терапія.
Також використовуються панкреатичні травні ферменти для того, щоб сильно полегшити перетравлення їжі, якщо, наприклад, у людини хронічний панкреатит, знижене вироблення травних ферментів, відповідно, це приводить, звичайно ж, до несваріння, до важкості у шлунку, відчуття важкості у кишечнику після прийому їжі, метеоризму, переповнення кишечника та інших неприємних відчуттів. Тобто функціональна диспепсія спостерігається. Для лікування або корекції цього стану використовується замісна терапія ферментами, ну, досить відомі препарати є ферментні, різноманітні, які містять витяжку із панкреатичних травних ферментів. Крім того, використовується, як я вже сказала, для лікування гнійних ран трипсин дуже часто, також хімотрипсин може застосовуватись.